Вітаю, друзі! Розумію, що вашим першим питанням буде, чому зникло моє попереднє відео з аналогічною назвою. Одразу спростую звинувачення проти Ютубу. Він тут ні при чому. Проблема полягає в тому, що таких тем, які я сьогодні порушую, торкатися складно і небезпечно. Тому сьогодні я готовий повторити все те, що говорив минулого разу, тільки беручи при цьому відповідальність особисто на себе і не долучаючи до розмови більше нікого іншого. Друзі, ми продовжуємо запрошувати вас стати підписниками нашого каналу. Це дуже сприяє поширенню нашого контенту. Кожна ваша підписка збільшить кількість переглядів. Допоможіть нам в цьому. Підпишіться на наш канал. Минулого разу я звернув увагу на те, що найбільше переглядів на Ютубі набрало моє відео під назвою «Чи обіймуться українці з росіянами на небі?». Там вже понад 100 тисяч переглядів. І це говорить про те, що ця тема одна з найболючіших для християн. Уточню, я записував це відео ще тоді, коли не було ударів по Дніпру і Умані, не було місяця жорстокого бомбардування Києва, не було терористичного акту з Каховської ГЕС, не було такої загрози вибуху на ЗАЕС, як є сьогодні. А тепер все це додалося. А коментарі наших братів і сестер звідти, типу «це вам за Донбас», нікуди не зникли. Вони навіть не вибачилися за це. Один із головних терористів Росії визнав, що Україна не бомбила Донбас. Визнав це привселюдно.
Эта группировка обменивалась выстрелами. Мы били по ним, они били по нам. И это происходило все эти долгие 8 лет, с 14 по 22. На 24 февраля ничего сверхординарного не было.
А як же брати з Росії? Чому ж ви не каєтеся за свої слова? А як нам жити далі після всього цього, ще тут, на землі, не говорячи вже про небо? Зараз я маю на увазі виключно лише людей віруючих. Кажу про їхні стосунки між собою, бо ми ніби маємо відношення до церкви Христової. І російські брати, незважаючи на те, що вони накоїли, теж вважають, що належать до церкви. Але ж належність до церкви передбачає єдність між собою, причому єдність у всіх без виключення питаннях віри і не тільки. Саме такої єдності очікує Христос від своїх послідовників. Він молився про це до свого Отця. Це Євангеліє від Івана, 17 розділ з 20 вірша.
Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова увірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Ви розумієте, якої єдності очікує Христос від нас? А тепер скажіть мені, будь ласка, яка може бути єдність з тими, котрі благословляли злочинця Путіна на великі свершення, які молилися про те, щоб були знищені українські фашисти, яких в природі не існувало?
Мы пришли по-хамски, прошлись сапогами по всей территории в поисках нацистов. Пока искали нацистов, наколбасили всех, кого можем. Подошли к Киеву.
Яка може бути єдність з тими, які взяли зброю і вдерлися на територію чужої держави в лавах грабіжників? Бо ж відомо, що і євангельські віруючі з Росії теж тут воюють, не тільки православні. Ви дійсно вважаєте, що буде правильно просто не порушувати цю тему при спілкуванні з російськими віруючими? Просто не звертати на все це уваги? Проковтнути все і забути, бо ми віруючі і знаходимося поза політикою? Деякі з коментарів, які я прочитав під своїм відео, викликають в мене огиду, мене просто нудить від такого. Ось один із них. А я вже зараз обіймаюсь. Для мене немає проблем з цим, бо я християнин. Дозволю запитати такого розумника про наступне. В Слові Божому написано: «І до одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні зо страхом і ненавидьте навіть одежу опоганену від тіла». Тут написано, що обійматися можна не зі всіма. Від тих, котрі опоганили себе гріхом, Біблія рекомендує триматися на дистанції, тому що, обіймаючись з такими, ми самі ризикуємо поганитися. Чи, можливо, на ці слова, по-вашому, теж не варто звертати уваги? Головне – проявляти любов. Але чому ж Біблія так наполегливо застерігає не мати з беззаконниками, які кажуть про себе, що вони віруючі, ніякого спілкування? І це ж не один такий текст, який я щойно прочитав вам. Наступний, 1 Коринтян, 5 розділ, з 11 вірша. «А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак. І з такими навіть не їсти». Російські брати підпадають щонайменше під 4 категорії з цього списку. Вони ідоляни, в них один ідол – це Путін. Вони злоріки, хижаки і користолюбці, тому що вибрали спокійне життя замість проголошення правди.
З такими Біблія забороняє не те, що обніматися, не їсти разом. Тому я радив би добре подумати тому панові, який каже, що для нього немає проблем, щоб обійматися з братами. Дуже добре подумайте перед тим, як вішатися на шию тим, котрі схвалювали вбивство невинних людей в Україні. Я розумію, що для інфікованих вірусом руського міра все, що я кажу, ніби горохом об стіну. Вони будуть виправдовувати Росію, чого б це не вартувало. Ось цього я ніяк не можу зрозуміти і пояснити. Виправдовувати беззаконників за будь-яку ціну. Ось що пише одна пані. Я припускаю, що вона живе в Україні. Брат Александр, второй раз слушаю вашу проповедь, и становится страшно от ваших рассуждений, несмотря на то, что вы далеко не рядовой человек среди верующих людей. Мне ли вам говорить обычной христианке, но давно являющейся членом церкви, и указывать на вашу небиблейскую точку зрения, как относиться к нашим врагам? Свят только Господь, а мы все не без греха. И все же не могу не выразить своей боли по поводу вашей вопиющей нелюбви к врагам. На думку цієї пані, чим більше беззаконня робитимуть росіяни, тим більше їх потрібно за це любити. Цікаво, де ви знайшли таке в Біблії? Ми всі не без гріха. І якщо ми всі не без гріха, то скажіть мені, на якій тоді підставі ви беретеся докоряти мені? Просто пустіть повз вуха все, що я кажу. Якщо це гріх, то не звертайте на нього уваги. Любіть мене братньою любов'ю. Ковтайте все, що я вам кажу, бо Христос навчив любити своїх ворогів. Але ж чомусь, шановна пані, у вас так не виходить. Ви дратуєтеся, коли я кажу те, з чим ви не згодні. Ви обурюєтеся через це. Ви висловлюєте своє обурення в коментарях. Чому ж ви не обмежитеся просто любов'ю до мене? На вашу думку, українців можна повчати, їм можна докоряти, обмовляти, звинувачувати у всіх існуючих і неіснуючих гріхах. А росіян ні. Що б вони при цьому не робили? Російських ворогів потрібно безумовно любити, і все. Крапка. Ось вона логіка російських віруючих. Українців можна спалювати, розривати на шматки, топити. А що тут такого? Один Господь святий. Всі ми не без гріха. Але дивіться при цьому, щоб, бува, ви не втратили любові до російських ворогів, бо це смертний гріх.
І ось який висновок робить ця пані, яка давно є членом церкви. Если же говорить о вероломстве России, напавшей на Украину, то это нужно понимать, что виновна политика всей страны. Но зачем же так плохо думать о всех верующих людях? Война – это дело рук безбожников. Придет время, и все станут перед судом Божьим. Тобто, якщо християнські лідери закликають вбивати українців з любов'ю, благословляють Путіна і безумовно виконують його божевільні накази, то це виявляється просто виновна політика всієї страни. А ми, християни, тут ні при чому. Ми не безбожники, ми просто виконавці. І це мислення сотень тисяч людей, які називають себе християнами там, на болотах. А що ми зробимо? Це Путін дав нам автомата в руки і сказав вбивати українців. Ми тут ні при чому. Ми підкоряємось владі. Ми шануємо владу, бо ж цар завжди правий. Саме тому, зважаючи на таке мислення російських віруючих, нам потрібно зрозуміти, чи ми будемо і далі називати їх братами, мовчати про те, що трапилося, як ні в чому не бувало. Чи, можливо, насправді нам, як українським християнам, потрібно випрацювати якесь ставлення до тих, котрі інфіковані вірусом руського міра і ще зовсім недавно повчали нас, як правильно служити Богові на наших спільних конференціях. На превеликий жаль, це саме вони, ці горе-пастори на Росії, навчили своїх членів церков саме ось так молитися.
Ведь это миллионеры американские разные подбираются, миллиардеры на нашей территории. Сколько они уже нарушили? То Чечня, то Югославия, то Грузия, вот то Афганистан теперь к Украине. Господи, Боже мой. Вразуми ты их, вразуми ты их.
А мы взираем на...
Помоги им решить этот вопрос. Успокой их, Господи, или накажи. Все в Твоих руках, то, Господи.
А мы взираем.
Один із таких горе-богословів руського міра написав сумнозвісну статтю під назвою «Християнство і зелотство». Ім'я його називати не буду, щоб не рекламувати, хоча ви і самі знаєте, хто це. Бо ще зовсім недавно багато хто в Україні просто захоплювався ним як таким, що дотримується абсолютно правильного біблійного богослов'я. Тепер цікаво, куди воно поділося, його богослов'я. А може, насправді воно ніколи не було біблійним?
Бо як людина з таким жорстоким серцем може одночасно проголошувати Божу істину і єресь? У своїй статті цей горе-богослов порівняв всіх, хто якимось чином супротивляється діючій владі, з зелотами, бунтарями. І зрозуміло, як білий день, що це насамперед стосується українців. Особисто мені в вічі кинувся один абзац, який я дозволю собі процитувати. В цьому абзаці автор описує головну проблему зелотів. Они, то бишь зелоты, утверждали, что Бог наделил человека свободой и правом на самоопределение. А це означає, що він не робив цього, да, Бог? Следовательно, человек должен бороться за свою свободу. В этом смысле зелоты были наиболее крайними противниками учения о Божьем предопределении в религиозном спектре иудаизма. Ось основна провина зелотів. Зелоты предпочитали активно сражаться за свою свободу политическими и даже силовыми методами. Ось виявляється, в чому саме був смертний гріх зелотства. Вони, як бачите, посміли стверджувати, що Бог наділив людину свободою і правом на самовизначення. А на думку автора, цим правом людину Бог не наділяв. Зелоты были наиболее крайними противниками учения о Божьем предопределении. Ось такої. Далі можна не читати. Зелоти поставили під сумнів вчення про Боже предопределення. Значить, це єресь. І українці, які вийшли на Майдан проти бандитів при владі, а потім вирішили захищатися від російської агресії зі зброєю в руках, теж, виявляється, єретики. Вони зелоти. Вони перешкоджають волевиявленню Божого предопределення, яке приніс на нашу землю Путін. Ніколи не думав, що кальвінізм так вигідно зіграє на руку путінізму. Виявляється, що коли грабіжники захоплюють твій дім, це Боже предопределення. І цьому ніяк не можна супротивлятися. Кращої послуги путінському режиму не знайдеш. Як вони додумалися до такого? Виявляється, що всі злочини можна тепер виправдати просто Божим предопределенням. Як ви вважаєте, друзі, цю ахінею теж потрібно залишити без уваги? Обійматися з єретиком, незважаючи ні на що. Ну, бо він наш брат, в нього правильне богослів'я. Ні, так не піде.
Біблія говорить доволі зрозуміло. Людина, єретика, по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувся такий, та грішить, і він сам себе засудив. Уявіть, якщо людина, лідер євангельської думки, пише таке безглуздя, то чого очікувати від звичайних прихожан церкви? Які у них настрої, які в них думки? Насправді, сьогодні ми маємо справу з зіпсованими людьми і зіпсованим богослів'ям, як на території Росії, так і в багатьох так званих слав'янських церквах по всьому світі, де люди дихають руським міром, і це видно по виразу їхніх облич, де крім ненависті до всього, що пов'язано з Україною, більше нічого немає. Суцільна ненависть. Як так трапилося, що більшість віруючих, причому не тільки в Росії, раптом почали мислити однаково пропутінськи? Це феномен, який до кінця пояснити ніхто не може. Очевидно, що таке мислення сформувалося не за один місяць і не за один рік. Таке мислення формувалося протягом сотень років. Це мислення рабів, і воно однакове скрізь. Неважливо, де вони проживають сьогодні. Але це унікальне мислення, не схоже на інше, тому що, наприклад, чорношкірі в Америці, які теж багато років були рабами, прагнули свободи, а росіяни її не прагнуть. Їм подобається жити в неволі. І мені здається, що вони не прагнуть свободи ще й тому, що крім того, що вони раби, їм прищепили ідею, що вони до того всього ще й боговибраний народ. І цю ідею нав'язує не тільки Гундяєв. Послухайте.
И так как у церкви, вернее, у России есть особое призвание останавливать зло мира. Я думаю, что вы знаете в этих историях. Фашизм тот же, да? <clears throat> Либо то, что происходит сейчас в Европе, и вообще разложение вот это на уровне ценностей, которое уже практически все поглотило. Но Господь предлагает нам сегодня как стране встать вот в этот пролом, потому что у страны есть призвание. И когда страна начинает просыпаться и поднимать свои глаза к небу, призвание исполняется. А так она будет так же сметена, как и все остальные. И поэтому, когда мы понимаем, что происходит сегодня такая, ну, страшная ситуация для всего мира, и если Россия не поднимется, то никто больше это сейчас не сделает, потому что это призвание на этой стране. А уже другие могут рядом стать. И дальше пойдет волна за волной, и освободит территории уже и в Европе, и в Австралии, и в Америке, и в Южной, и Северной, и в Китае, и в Индонезии. Везде пойдет уже вот это цунами Божье. Потому что нам надо забрать у тех, которые когда-то нагло забрали эту территорию, забрали этот народ и заразили его всякого рода измами.
Впізнаєте знайомі терміни?
Схвалюють звільнення територій, а насправді жахливий грабіж. І це ж не одна вона така, це протестанти. Подібним чином мислить переважна більшість росіян, що Росія вибрана для особливої місії, а всі інші просто блукають в темряві. Хто ж це так вирішив? Де про це написано? Хіба не очевидно, що це найбільший обман, який тільки можна уявити? Але раби не розбираються в цьому. Вони не можуть мислити самостійно. Вони народилися рабами, і їхні діди і прадіди були рабами. Колись, можливо, вони були жертвами, сьогодні стали злочинцями. Рабський шлях від жертви до злочинця досить гарно прослідковується на прикладі єврейського народу, коли він 400 років знаходився в єгипетському рабстві. До речі, росіяни фактично теж 400 років живуть в імперії, де цар для них і Бог, і суддя, і верховний головнокомандувач. Все в одному. Те, що говорить сьогодні Путін, не підлягає ніякому оскарженню. Це сприймається як істина. Так от, спочатку раб стає жертвою, а потім вся ця гіркота, біль і жорстокість, які наповнюють його серце, перетворюють його на злочинця. І на прикладі Ізраїлю це дуже легко можна побачити. Ось лише один епізод. Мойсей, майбутній вождь Ізраїлю, бачачи несправедливість єгиптян по відношенню до євреїв, вирішив заступитися за свого брата. І сталося за тих днів. І підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх, та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його, і озирнувся він туди і сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптянина, і заховав його в пісок. Здається, що Мойсей зробив добру справу, врятував життя свого собрата від смерті, врятував життя раба. А ось що трапилося наступного дня. І вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв. І сказав він несправедливому: нащо ти б'єш свого ближнього? А той відказав: хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина? І злякався Мойсей, та й сказав собі: справді, та справа стала відома. Ось вона, гидка, зіпсована внутрішність раба. Тобі намагаються допомогти, а ти плюєш людині в обличчя. Подивіться, скільки гордості в серці цієї людини.
Це те саме, що роблять сьогодні росіяни. Ви живете в болоті, а гордість зашкалює. Ви доносите на своїх, зраджуєте, знущаєтесь самі своїх. Абсурд, який відбувається на Росії, неможливо пояснити якоюсь логікою. Але раби все ковтають. Хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Скільки там зухвальства? Ти ніхто, ти раб. А думаєш про себе хто зна що. Виявляється, що не кожному рабові можна поспівчувати, не кожному можна допомогти. Є період часу, коли раб – це жертва. Але якщо він нічого з цим не робить, то згодом гіркота, гордість, заздрість, які при цьому наповнюють його серце, перетворять його на злочинця. Ось у чому проблема. І це спіткало сьогодні Росію. Нація злочинців-рабів – це найжахливіше, що тільки можна уявити. Бо в них немає ніякого співчуття і ніякого власного розуміння. Цар дає наказ фас, і вони вбивають без роздумів. Просто поміркуйте над цим. Мойсей веде євреїв в обіцяну землю, в землю молока і меду. Щойно трапляються якісь побутові незручності, і послухайте, що вони говорять, ці раби. І говорили їм Ізраїлеві сини: коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетськім краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір. Скажіть, це можна пояснити якоюсь логікою? Там, в Єгипті, ваших дітей кидали крокодилам, вбивали, робили життя нестерпним, і ви знову туди ж саме. І точно так само мислить руський мір. Назад в Совєтський Союз. Там катували, були мільйони репресованих, приходили вночі, забирали, і ніхто не знав, куди пропала людина. Голодомори, знущання – ні. Там ковбаса була по 2,50. Це мислення рабів. Чи знаєте ви, що трапилося з рабами-євреями, які вийшли з Єгипту? Ось що з ними трапилося. Це книга чисел, 14 розділ, з 29 вірша. «Скажи їм, живий я, мова Господня. По правді кажу, як ви говорили до ушей моїх, так я зроблю вам. У цій пустині попадають ваші трупи та всі перелічені ваші, всім вашим числом від віку 20 літ і вище, що нарікали на мене. По правді кажу, ви не війдете до того краю, що я підносив був на присягу руку свою, що будете перебувати в нім, окрім Калева, сина Ефунеєвого та Ісуса, сина Навинового. Всі ті люди, яким на момент виходу з Єгипту виповнилося 20 років, полягли в пустелі. Виявляється, що рабський менталітет неможливо виправити.
І я передчуваю, що те ж саме чекає на російських рабів. Вони не зміняться. Якщо російські богослови, які ототожнюють себе з носіями істини, пропагують рабську ідеологію, чого очікувати від нікчемних, сліпих, глухих і тупих російських рабів, які вміють тільки вбивати? Ми очікуємо суду Божого над цією беззаконною державою. Дуже важко уявити, що якимось іншим шляхом ці люди зможуть позбавитися від рабського менталітету. Тому що люди, які насправді віруючі, покликані мислити по-іншому. В Євангелії від Івана, 8 розділі, записані такі слова Христа. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: «Якщо ви перебуватимете в моїм слові, тоді справді будете моїми учнями. І пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними». Ви чуєте, що Божа правда зробить людиною? Написано, що вона зробить її вільною. Далі, 8 розділ, 34 вірш. Відповів їм Ісус: «Щиру правду кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не лишається в оселі вічно. Син же лишається вічно. Отож, якщо син визволить вас, то справді будете вільними». Хто звільняє людей з рабства? Ісус. Наступний текст, послання до Галатів. Христос визволив нас для волі. Тож стійте і не піддавайтеся знову під ярмо рабства. Далі друге послання до Коринтян. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. І нарешті 1 Коринтян, 7 розділ. Бо раб, покликаний Господом, є вільним у Господа. Так само покликаний вільним є Христовим рабом, ви куплені ціною. Не ставайте рабами людей. Всі ці тексти, які я щойно процитував, об'єднує одна спільна ідея. Це заклик до перебування в свободі. Згідно Біблії, християни – це вільні люди. Свобода у Христі – ось що їх об'єднує. Вільні в Ісусі Христі християни покликані мислити так само, як Ісус Христос. Ви погоджуєтесь зі мною? І причому стосовно всіх без виключення життєвих питань, не тільки богословських. Саме тому так яскраво в цих текстах показаний контраст з гріховним рабством. А що сьогодні об'єднує руський мір? Це також неважко помітити неозброєним оком. Руський мір об'єднує ідеологія тотального рабства, яке вони силою намагаються нав'язати всьому світу.
Ось насправді в чому полягає їхня головна проблема. Всі мають думати тільки так, як думає сьогодні Путін. І причому теж стосовно всіх без виключення питань. Всі, хто мислить інакше, будуть сидіти у в'язниці. Тобто, якщо твоя думка погоджується з Божою, але протирічить Путіну, ти ворог. І найбільша трагедія в тому, що ключові християнські лідери Росії погодилися повторювати саме його тези у своїх проповідях і навчати цього своїх прихожан. Друзі мої, щоб перебувати в свободі, потрібно кожну свою думку, кожне своє слово, кожну свою ідею співвідносити з істиною Божого Слова. За такої умови навіть у в'язниці ти почуватимеш себе вільним. У протилежному випадку і на волі залишишся рабом. Сьогодні в черговий раз я хотів би закликати своїх глядачів до того, щоб ви дозволили Богові зробити вас вільними в Ісусі Христі. Вільними насамперед від будь-якого гріха, гіркоти, гордості, заздрості, ідолопоклонства, хижацтва. Від цих речей можна позбавитися лише завдяки щирому покаянню. І коли ви отримаєте свободу від Христа, ви раптом зможете поглянути на світ по-іншому, так би мовити, з Божої точки зору. І нехай у цьому допоможе вам Господь Бог.